І от дивіться, написано далі, що отже, пам'ятайте, що колись язичники за плоттю, ми були язичниками за плоттю, яких називали необрізаними, так звані обрізані плотським обрізанням, мова йде про євреїв, рукотворним, що ви були в той час без Христа, відчуженими від громади ізраїльської, чужі завітам обітниці, не мали чого? Не мали надії. Але це в минулому. В нас не було надії. Не мали надії і були безбожниками в світі. А тепер у Христі ви, що колись були далекими, стали близькими кров'ю Христовою. Тепер, друзі, ви маєте це усвідомити, що тепер ви маєте надію. І те, про що я хочу поговорити сьогодні, про те, що ми можемо жити в перемозі над безнадією. <laughs> Алелуя! Скажіть, в мене є надія. Пастор, ну знаєте, може ми все ж таки поговоримо про віру, якби про надію. Давайте поговоримо про віру. Але насправді я вам скажу так, друзі, з, чисто з практичної точки зору я зрозумів, що я багато часу проповідую і проповідував про віру, і буду продовжувати проповідувати про віру. Але те, що я побачив, що коли ти вчиш людей принципам віри, але якщо в них нема надії, то вірі нема чому, чому давати втілення, що здійснювати. Бо Євреям одинадцятий розділ, відкрийте, будь ласка, перший вірш. Євреям одинадцятий розділ, перший вірш. Євреям одинадцятий розділ, перший вірш. Дивіться, говорить нам так. Віра же є здійснення очікуваного. Інший переклад каже, віра є здійснення надії. Або того, на що ми надіємося або сподіваємося. І впевненість в тому, чого ми не бачимо фізично, але воно є. Амінь. В духовній реальності воно вже є. Тепер дивіться, що важливо зрозуміти, друзі, що інколи, говорячи про віру, ви можете почути, як люди, скажімо, ну, може це відбувається насправді не спеціально, але нехтують надією. Але я вам так скажу, ми живемо зараз час, коли ворог намагається вкрасти надію на майбутнє.
Ви розумієте? Тому що навіть зараз, живучи посеред війни, посеред цієї, цього потоку інформації, угу, негативного, який намагається вимити усяку надію, і ось ви збираєтеся вірити Богу. Про що? Про що? М? Бо бачите, віра і надія працюють разом. Угу. Вони працюють разом. І якщо ви втратите надію, вірі нема з чим працювати. Віра мотивується надією. Надія – це мотиватор віри. І ось що ворог хоче вас вкрасти. І що зараз відбувається? М? Він масово намагається вкрасти надію. Угу. І посіяти цей образ в серце людей, що нічого вас далі гарного не очікує, не очікуйте, чим далі буде, тим гірше. Так, якщо ми говоримо про безбожний світ, це так, але якщо ми говоримо про людей, які народжені від Бога, ми живемо в землі Гесем, в землі благодаті. І навіть коли весь світ покриває темрява, в нашій землі має сяяти світло. Ви чуєте це? Це дуже важливо, друзі. Ви не маєте втратити надію. І я вірю, що а, от те, що буде робити Дух Святий на цьому служінні і протягом цього часу, Він своєю силою, згідно Римлян п'ятнадцятого розділу, буде збагачувати вас надією. Алелуя! Він буде збагачувати вас надією. М-м. Ви могли зустрітися з різними обставинами. Наприклад, проблеми в сім'ї, війна, фінанси, борги, ще щось. І таке відчуття, що нічого не зміниться. І далі вас нічого гарного не чекає. Але, друзі, це було би так, якби не Христос. Це було би так, якби ви не стали співучасником вічного життя. Згідно Божого плану, у вас є надія і є майбутнє. Амінь. Дивіться, <clears throat> Притчі двадцять третій розділ, сімнадцятий вісімнадцятий вірш. Притчі двадцять третій розділ, сімнадцятий вісімнадцятий вірш.
Друзі, ви маєте зрозуміти, чому так важлива церква. Бо Бог, все, що Він робить, Він робить в церкві і через церкву. Ще раз. Все, що Бог робить, Він робить в церкві і через церкву. Ще раз, в цьому світі Бог робить все через церкву і в церкві. Тепер, що таке церква? Це місце, де ви можете отримати надію, яку цей світ вам не може дати. Друзі, подивіться новини, любі, американські, любі європейські, українські, любі. Ви зробите висновок, цей світ нічого доброго не очікує. Угу. І якщо ви дозволите цьому увійти всередину вас, угу, ви станете частиною цієї бурі. Але ви можете бути посеред бурі і не бути її частиною. Угу. Це як? Це як Ісус, який пливе разом з учнями в лодці. Шторм, хвилі б'ють, а він спить. І він спить не тому, що йому все одно на учнів. Він спить, тому що він заспокоївся в тому, що Бог сказав йому, що ви переправитеся на ту сторону. Угу. І що відбувається? Учні будять його, кажуть, тобі що? Ти що, не бачиш, що відбувається? Тебе серця нема. Ні, ні, ні. Бачите, він захищає надію, він захищає свою віру, він встає, він зупиняє цю бурю. Зупинити бурю може лише той, в кого вона не потрапила. Амінь. Ви розумієте, різні речі можуть відбуватися навколо, але Біблія попереджає нас і говорить, більш за все береженого бережи своє серце, бо з нього походить життя. Не дайте цьому попасти всередину вас, бо це стане самовиконуючим пророцтвом. Угу. Ви в кінцевому варіанті опинитеся там, де ви бачите себе всередині. Угу. Якщо ми почнемо розглядати разом з вами, що таке надія згідно Писання, ми побачимо, що надія – це позитивна уява, сформована Словом Божим.
Угу. Це коли ви починаєте дивитися в ваше майбутнє і на, скажімо, на своє життя через призму того, що Бог сказав про вас і про ваші обставини. Угу. Да, поки що, може бути, видимому це не змінилося, але всередині себе ви бачите цей яскравий образ вашого майбутнього. І це те, чим служить вам Боже Слово, коли ви перебуваєте в ньому. Алелуя! Бо воно сповнене надії, бо його дав нам Бог надії. Алелуя! Бог є джерелом надії. І Він дасть вам надію, а надія дасть вам бажання жити далі. Амінь.